В молитві і додати до них чогось дуже тяжко. Але в цей насправді найвизначніший день, найвизначніше свято для нас, християн, я хочу вам всім ще раз подякувати. Мабуть, сьогодні єдиний день, коли вся наша велика громада, не тільки в Сполучених Штатах, а й в Україні, не робить ніяких мітингів, не займається роботою, не збирає, бо всі ми сьогодні в церкві. І сьогодні день, коли ми радіємо, коли ми знаємо, що ми переможемо. Незважаючи на те, що у нас дуже тяжкий 802-й день цієї великої повномасштабної війни, незважаючи на те, що почався 11-й рік після жахливого першого нападу Росії на нас. Тому що, як сьогодні в молитві і в своєму виступі сказав президент Зеленський, сьогодні день, коли ми кажемо «Христос Воскрес», сьогодні день, коли ми ще раз кажемо, що треба любити ближнього свого, як самого себе. І ми чітко бачимо сьогодні, хто ми, ближні один одному, брати і сестри, які разом моляться, разом працюють, разом борються, разом допомагають один одному. Але ми також чітко бачимо, що зло, яке на нас напало, порушило всі закони не тільки людські, а й Божі. І тому ми маємо перемогти. Тому з великим щастям, насправді, сьогодні ми разом молились і разом радіємо зараз і ще раз свідчимо всьому світу, що Христос воскрес. Дякую вам дуже.